Всім привіт! Приїхав до мене кемпінговий ось такий ліхтарик в стилі ретро. І отримав я його в подарунок від AliExpress. А яким чином, розповім в кінці відео. В принципі, кожен з вас також зможе його отримати. Ну а поки відкриваємо коробку, дивимося, що всередині. Так, бачимо кабель зарядки USB Type-A на USB Type-C, що вже радує. Сам ліхтарик в пупирки і більше нічого. Такий ретро-дизайн із резиновим підвісом. В принципі, виглядає симпатично. Стосовно характеристик. Так, тут бачимо надпис Lauka. На коробці у нас модель називається LK006. Так, зарядка у нас потужність 5 вольт 1 ампер. Вихідна потужність 3 Вт. Батарейка стоїть ємність 2000 мАч, але я думаю, скоріш за все, вона там меншого номіналу. Повна зарядка 4 години. Далі розміри 8 см на 8 см і на 15,5. Давайте переміряємо розміри, тому що щось вони тут, я так розумію, не співпадають. Так, діаметр верхньої кришки у нас 10 см, висота ліхтарика 9 см, довжина ось цієї резинової ручки приблизно 15 см, вага 132 грами. Порт зарядки Type-C прикритий у нас резиновою заглушкою, що є плюсом. І з органів керування у нас одна кнопка. Пам'яті ліхтарик немає. Режими переключаються одиночними натисканнями. І так, вмикається спочатку тепле світло, високий режим. Друге натискання. Тепле світло, низький режим. Далі. Холодне світло, високий режим. Холодне світло, низький режим. Комбіноване світло, високий режим. І комбіноване світло, низький режим. І далі ліхтарик вимикається. І так по колу. Як ліхтарик виглядає в порівнянні з Nitecore LR40, який має такий самий форм-фактор. Як бачимо, розміри трошки менші.
По яскравості плюс-мінус вони світять однаково. Можливо, навіть ось цей яскравіший трішки. Ну, зараз порівняємо в темноті. До ліхтарика 3 метри. Перший теплий режим. Nitecore LR40. Теплий режим. Холодний режим. Як бачимо, по бокам у нас засвітка менша, тому що холодні світлодіоди розміщені максимально високо. Холодний режим Nitecore LR40. Комбінований режим біле і холодне світло. Комбінований режим Nitecore LR40. До висновків. Мінус, на мій погляд, тільки один – це довга зарядка. 4 години, на мій погляд, досить довго. І верхній козирьок, він у нас чорного кольору. Якби він був білий, так само як в Nitecore, світла від нього відбивалось би більше, і яскравість би тут вигравала б. Тому він в тесті на холодне світло даний ліхтарик програє аналогу Nitecore. В тесті на тепле світло, в принципі, яскравість плюс-мінус однакова. Стосовно автономності тут не підскажу, на жаль, тому що немає часу його тестувати. Але, так як я бачу, ось тут посередині, скоріш за все, розміщений акумулятор формату 18650. Якщо автономності буде не вистачати, в принципі, можна його розкрутити і замінити на більш ємкий. А тепер щодо того, як отримати даний ліхтарик в подарунок від AliExpress. Заходимо в мобільний додаток і на головній сторінці бачимо вкладку «Страна призов». Це у нас гра. Заходимо в дану гру. І тут ми вирощуємо дерево. І ось шкала дерева. Як тільки ця шкала дійде до 100%, ми можемо тут вибрати якийсь подарунок. Можна вибрати не обов'язково ліхтарик, а щось інше. Тому, хто не знав, користуйтесь. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.